Всем привіт, дорогие друзья! З вами Денис. Як ви бачите, ми бавимося дракони мані. Ми вам покажемо, як сьогодні вибити конфетку. У нас вона робиться ще 7 часов. Поставте лайк, бо ми вчора вночі вибили другу карту. У нас 45 тисяч. Якщо я наберу 100 тисяч підписків або лайків, я буду дуже радий. Ну, ми вам покажемо, якщо ви виграєте того, ми вам зараз покажемо, ми вже боса виграли, і ми получаємо 8 тисяч. У нас 69 тисяч. Ми покажемо вам. Так, то за 90 тисяч трохи багато. Йдемо на другу карту. Он у нас конфетка. Ми вже маємо грязя, саламандру, облако, кипіння. Ну, мій друг так само має. Кипіння робиться. Ну що, друзі, якщо ви хочете конфетку вибити, вам нужно, якщо ви хочете конфетку получити дуже, вам потрібно стихії. Зараз ми вам покажемо. Вода та земля. Ви виб'єте конфетку. Ми вам земля та вода, і вам получиться конфетка. Якщо ви так її дуже хочете, ви її можете получити. Ну, всім пока, до зустрічі. З вами був Денис.